Слава Україні! Чергова атака окупантів, запущено 95 дронів. Атака на Одещину. Президент провів нараду з військовим командуванням. Незаконне видобування та збут води та понад 22 мільйони гривень збитків на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні противник атакував Україну, запустивши 95 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, тимчасово окупована територія Криму. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, Одещина та Донеччина. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено 61 ворожий БПЛА на сході, півдні та півночі країни. 36 збито, 25 локаційно втрачені чи подавлені РЕП. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 7 локаціях. Вночі російські військові атакували Одесу ударними безпілотниками, застосувавши понад 20 БПЛА. Є пошкодження цивільної інфраструктури та один поранений. 9 людей потребували психологічної підтримки. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Володимир Зеленський учора провів нараду із військовим командуванням. Президент України звільнив Михайла Драпатого з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України та призначив його командувачем Об'єднаних сил. Також командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський був призначений заступником командувача оперативного командування «Схід», а на його місце було призначено Роберта Броуді на позивний «Мадяр». Дунаєвецька громада в скорботі. 1 червня 2025 року під час виконання бойового завдання із захисту України в Курській області загинув старший лейтенант Дармограй Микола Миколайович села Заставля. Він обрав шлях воїна та став до лав оборонців добровільно, за покликом серця. Отримав поранення, несумісні із життям. Йому було лише 24 роки. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Незаконне видобування підземної води на понад 22 мільйони гривень збитків. На Хмельниччині судитимуть учасників організованої злочинної групи.
До схеми причетні службові особи приватного підприємства, яке займається виробництвом мінеральних вод. У 2024 році спецдозвіл на видобуток корисних копалин було анульовано. Попри це, підприємство продовжило свою діяльність, але вже незаконно. Без належної очистки та доведення до стандартів питної води ділки розливали її в пляшки, використовуючи логотип української торгівельної марки, та реалізовували через різноманітні точки продажу та мешканців області. Але ця вода непридатна до споживання людиною і може спровокувати тяжкі захворювання. Діяльність заблокували, вилучили виробничі лінії та інше обладнання, понад 83 тисячі готових до збуту пляшок. Сума завданих збитків сягає 22,5 мільйонів гривень. Оголошено підозри двом керівникам та технологу приватного підприємства. На майно підозрюваних були накладені арешти. Підпільним виробникам питної води може загрожувати до 8 років позбавлення волі. 10 апаратів для гемодіалізу та розхідні матеріали Fresenius Medical Care Хмельницький обласний серцево-судинний центр отримав за сприяння благодійного фонду Help for Ukraine від німецьких партнерів. Загалом благодійної допомоги було надано на 7 мільйонів 560 тисяч гривень. Нове обладнання уже прийняла лікарня. Апарати обліковують та готують до використання. До слова, їх використовують для очищення крові людям із нирковою недостатністю. Це обладнання посилить можливості відділення інтенсивної терапії Хмельницького обласного серцево-судинного центру у лікуванні найважчих пацієнтів, часто з супутніми патологіями та життєво загрозливими ускладненнями. Сьогодні у Хмельницькому до 20-ї години буде призупинене водопостачання за адресами вулиця Зарічанська, будинки 44, 44/1, 46, 46/1, 50, 50/1, 52, 50/1, 52/2, а також вулиця Нижня Берегова, Верхня Берегова, вулиця та провулок Липневий, провулок Першотравневий, вулиця Літня, вулиця та провулок Лісовий, вулиця Підгірна. До 20-ї години також призупинять водопостачання мікрорайону Гречани та до 15-ї години Дальні Гречани. Станом на цю мить це все, чим встигаємо поділитися. Більше актуальної та перевіреної інформації у наших соціальних мережах, зокрема, скануйте QR-код та долучайтеся до нашої телеграм-спільноти. На все добре.